1 лютого в Конотопі, як і по всій Україні, стартував другий етап «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який триватиме до березня 2024 року включно та передбачає міжшкільні змагання на рівні Конотопської громади. На офіційному відкритті фізкультурно-оздоровчому комплексі були присутні не тільки представники влади та керівники ліцеїв, а й відомі конотопці, чемпіони та призери України, Європи та світу з різних видів спорту, які стали амбасадорами проекту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» нашої громади. Інна Супрун, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи з біатлону.
Дуже приємно бути запрошеною на цей захід. Дякувати президенту, що в такий нелегкий час є така програма «Пліч-опліч». І зараз це другий тур проходить у нас. Сьогодні будуть змагатись багато команд, будуть найкращі вже змагатися на обласному рівні. Хочеться побажати їм, хай переможе найсильніший, тому що всі діти найкращі, всі намагаються, але все-таки десь якась така жага до перемоги буде, мабуть, в якоїсь одної команди. Бажаю їм успіхів.
Марина Анцибор, майстер спорту міжнародного класу з лижних гонок, учасниця 4 зимових Олімпійських ігор, срібна призерка чемпіонату світу з лижоролерів, переможниця Всесвітньої універсіади.
Це дійсно дуже гарний проєкт і це налаштований на майбутнє наше, тому що у нас дійсно будуть проблеми з нашим поколінням і президент дійсно правильно і його команда правильне рішення прийняли, щоб піднімати нашу молодь і робити її сильною, спортивною і більш витривалішою до якихось якби складних ситуацій, стрес, тому що зараз дуже його багато. Дітки зазвичай закриваються в собі, телефони, гаджети, це все забирає наше майбутнє. Дітки багато втрачають зору, багато вже в перший клас ідуть з проблемами і мало рухаються. Також буває лишня вага. Тому я дуже вдячна їм, що вони звернули увагу на наше молоде покоління. Наше покоління – це наше майбутнє подалі. І це здорові діти, внуки і все так. Тому це дуже гарний проєкт, і я хочу, щоб він не закінчувався, щоб було його продовження. Тому я дуже їм вдячна. Молодці. Дякую нашим ЗСУ, нашим хлопцям, які захищають нашу країну в такий складний період і час. Їм холодно, але в них ніхто не запитує, чи ви спите, чи вам холодно, чи у вас що є їсти. Вони захищають нас, щоб ми прокидалися вранці, йшли на роботу, працювали і були разом з ними, підтримували їх.
Імед Худзадзе, майстер спорту України, член національної збірної команди України з греко-римської боротьби, чемпіон світу, чемпіон Європи, чемпіон України.
Ну, з останніх змагань ми повернулися десь місяця два по тому. Це було в Тячеві Кубок України серед молоді, який мені вдалося перемогти.
Ну, здобутки, я не люблю про це розмовляти, бо дуже хочу їх, щоб вони були все більше і більше. Ну, чемпіонат України я вигравав 7 разів, чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Почну з подяки нашим військовим, завдяки яким ми зараз маємо нагоду знаходитись тут і проводити ці ж самі заклади, які, ну, не дивлячись на що, вони продовжують боронити нашу країну. І, ну, звичайно, я одобрюю такі заходи, адже діти, їм є чим займатися, і вони знають, що вони потрібні. Я бажаю, щоб переміг найсильніший.
Вони привітали та підтримали гравців шести учнівських команд, це понад 40 дітей, які є кращими гравцями першого етапу шкільної ліги, що пройшов у межах окремих закладів освіти, які вчора виборювали першість в змаганнях з футзалу та є представниками ліцеїв номер 7, 9, 11, 12, номер 14 та Підлипного.
Все почалося з ініціативи президента України Володимира Зеленського. Він ініціював такий проєкт. Ми дуже вдячні йому за цю ініціативу. І підхопили всі, і область, і ми, звичайно, підхопили. Все почалося з наради директорів, на якій ми озвучили, що є такий проєкт, і пропонуємо всім закладам освіти долучитися. І от всі 12 ліцеїв нашого міста долучилися до впровадження цього проєкту у своїх закладах. І протягом грудня і січня всі заклади освіти проводили змагання з різних видів спорту. Це насамперед футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування, черлідінг. З таких видів спорту проходили змагання у перший етап у закладах освіти. І вже за результатами першого етапу на другий територіальний етап було виставлено команди. І сьогодні ми проводимо другий територіальний етап з футзалу. І далі будуть по черзі, там у нас розроблений графік, і по черзі будуть з різних видів спорту змагання у другому етапі. Хочу сказати, що в першому етапі було сформовано більше 200 команд серед наших закладів освіти, і більше, ніж 2000 дітей долучилися до цих змагань. Побачимо, яка буде відвідуваність і на другому етапі, але маю надію, що буде все добре, бо діти сьогодні, видно, запальні, активні, хочуть брати участь, адже спорт – це здоров'я, рух. Дуже важливо така і назва цього проєкту «Пліч-опліч», адже так як наші військовослужбовці, військовослужбовиці стоять пліч-опліч заради нашої перемоги, так і ми тут своїм освітянським фронтом разом із керівниками закладів, вчителями фізичної культури, всіми спортсменами і Тренерами дитячо-юнацької спортивної школи, колективом управління освіти. Всі долучилися до цього проєкту.
Загалом протягом 3 місяців будуть проводитись змагання у п'яти видах спорту: баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. В них візьме участь 22 команди, а це понад 200 учнів громади. Переможці другого етапу будуть представляти наше місто на вищих рівнях Всеукраїнської шкільної ліги.